Привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. Коротенько розпочнемо із поєдинку Нганну Ф'юрі. За суддівським рішенням перемогу здобув Тайсон Ф'юрі. Но особисто для мене, та я думаю для більшості в світі, Нганну народний чемп. Він шокував світ, хижак показав свою міць, відправив велетня Ф'юрі на підлогу. Він вів цей поєдинок, одним словом, він красень. Багатьом закрив пельку. Тренер Нганну сказав, що президент дабл ю бі сі пообіцяв додати Френсіса до топ-десятки важкої ваги. Маурісіо Сулейман сказав мені, що Френсіс Нганну увійде до рейтингу топ-десятки важкої ваги за версією дабл ю бі сі, тому що він кращий за більшість цих боксерів, заявив Дейві Купер. Це означає, що потенційно у реванші на кону можуть опинитися пояси Тайсона Ф'юрі. Вау, чуєте, що простий камерунець досяг? Упевнений, у Дани Уайта за поєдинок відросло кудряве волосся. Довелося знову голитись. Я неймовірно щасливий за Нганну. Хлопець робить історію. Френсіс Нганну заявив, що готовий побитися із Стіпе Мійочичем. Я викликав на поєдинок Джонса, але готовий побитись із Мійочичем, поки Джонс лікується, написав у соцмережах екс-чемпіон ю еф сі. Звичайно, Дана на таке не піде. Так, в цілому цікаво, але немає сенсу. З Джоном Джонсом цікавіше. А як вам така ідея? Хотіли би побачити Френсіса проти Стіпе утретє? Діліться своїми думками у коментарях. Ізраїль Адесанья розповів про свій невдалий боксерський досвід. Бокс – чудовий вид спорту та страшенно корумпований бізнес. В березні п'ятнадцятого року я мав боксерський поєдинок. Мене били забороненими ударами, але суперника не карали. Потім я його упустив, але мені це не зарахували. Далі я пробиваю його ударом супермена, але отримую попередження, бо моя нога відірвана від землі, мовляв, це незаконно. Вони що, не знають про знаменитий лівий хук Девіда Туа? Я був у боксі у ролі новачка, тому мені було легше. Я вирішив займатися ем ем а, тому що в глибині душі, будучи кікбоксером, знав, що якийсь ботанік у піжамі може мене перемогти без жодного удару. Необхідність вивчати абсолютно новий набір навичок з нуля була вкрай принизливою, але зрештою це окупилося. Було весело, але я більше ніколи не боксуватиму. Вважаю, що краще використовувати всі свої вміння у реальному бою, сказав Ізі. Відео з боксерського поєдинку закину до свого Telegram-каналу. До речі, долучайся, там ще більше новин. Там можна обговорити усілякі події зі світу ем ем а. Деніел Корм'є вважає, що Френсіс Нганну найнебезпечніша людина на планеті. Френсіс Нганну довів, що є найнебезпечнішою людиною на планеті. Чому? Тому що він був чемпіоном ю еф сі у важкій вазі, і він бився з лінійним чемпіоном світу з боксу у важкій вазі, якому поступився рішенням суддів.
Тайсон Ф'юрі не зміг би битися з Френсісом у змішаних єдиноборствах, так як Френсіс бився з ним у боксі. Неможливо, щоб бій за правилами М М А між будь-яким боксером та чемпіоном U F C у важкій вазі завершився таким рішенням. Це був вражаючий виступ з тих, що я бачив, коли хлопець показує себе за межами своєї сфери спеціалізації. Повністю згоден, якби ще цей бій провести в М М А, то у першому раунді все закінчилося. А ви б хотіли побачити цей треш-бій Ф'юрі у октагоні проти хижака Нганну? Конор Макгрегор переконаний, що Френсіс Нганну заслуговує перемогу в поєдинку проти Тайсона Ф'юрі. Якби ми були в М М А, то б все закінчилося звірячим побиттям. Віддаю належне Нганну. Та й Ф'юрі за те, що прийняв невідомий виклик. Френсіс переміг, що б там не говорили судді. Проте, за правилами боксу, цей десятий раунд був дуже близьким. Обидва боролись хоробро. Увага! Також Конор сказав, коли планує повернутися до октагону. Я був би радий повернутися у квітні. Я би з задоволенням побився раніше, але якщо бути реалістом, я хочу повернутися у хорошій формі, яка повністю вже відновилася. Отже, побачимося у квітні. Ну що ж, ми його чекали на початку цього року. Напевно, побачимо вже в наступному. Ну, якщо, звичайно, Конор не перегорить. А так, скоріш за все, ми побачимо Конора проти Чендлера, тому залишається тільки чекати. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, постав, будь ласка, цьому відео лайк та залиш свої думки під цим відео. Це неймовірна допомога для каналу. Дякую, бро. Обняв та підняв. З вами були М М А в деталях. Почуємось.